Мої любі, мої дорогенькі, на своєму каналу Елеонора, каналі, точніше, Елеонора Таро 2. Сьогодні у нас чисточка відплати ворогам за плітки, тобто сплетні, да, як ми звикли казати, але це плітки, пліткарям за все. За все зло. Ну, давайте дивитися, що і хто незаконно говорить проти вас, наговарює. Да? У нас на споді лицар чаш. І про що це говорить? По-перше, це ваш сигніфікатор, ті, до кого ви з якимись добрими намірами, з добром, що роблять? А вони вам навіть бажають, 13-й старший аркан, бажають вам смерті, знаєте, це слово, ну, трішки дехто і збігає, да, дехто намагається не казати, але треба називати речі своїми іменами також. Тож, так як вони вам цього бажають, давайте ще подивимось, що ваші недруги, да, вороги говорять. Хочуть плани руйнувати, хочуть ваші шляхи на кохання перекривати повністю. Ну все, мені цього достатньо. І я в потрібних енергіях. Ми не робимо зла, ми лише відправляємо по заслугам. Сьогодні в нас чисточка, бумеранг. Бумеранг ворогам, бумеранг тим, хто навіть не просто заздрить, а говорить про вас неправду, шкоду робить вам на ваших шляхах. І навіть, як ми побачили, ми дивіться, що робиться, навіть не підпалюються свічки. Працюємо сьогодні з чорними, одна за... Але я зробила скруточку з двох і буду зараз намагатись, щоб дві горіло. Так, горять дві. Ми робимо чистку всіх, хто притягнувся на цю чистку, відливку, з бумерангом ворогам. Все, що вам бажалося, все, що вам ті вороги бажали, да, бажали вони вам смерті. Відправляємо назад, щоб їм було те, що саме вам бажали. Ну, можемо ще і збільшити ці енергії потужні. Зазвичай пліткарі отримують що? Типуни на язики, вони щось з ротовою порожниною. У них стається, щоб ті чорні роти більш не відкривалися у ваш бік. І так, ми не злі, ми справедливі, ми взаємні, в тому сенсі, що побажаємо їм взаємно, щоб вам на вас не наговарювали, да? Щоб вам не бажали таких злих слів, не казали в ваш бік, щоб позакривалися роти їх, ми їх запечатаємо тут, щоб не могли вам шкодити. І вони ще колпак відливається, вони ще це приховують. Скоріш за все, вони це не явно, а так приховано це роблять. Тут у мене як травка, і чистотіл, і деякі інші, і пелюстки троянди, щоб також ми очистили ваші шляхи на кохання, на щасливе, взаємне, красиве кохання. Ми за це боремося, ми намагаємося, щоб воно було все ж таки в нашому житті, да? Щоб нам не заважали, бо завжди є якісь заздрісники, злі люди. Їм не живеться своє життя, вони живуть ваше життя. Розумієте? І ось тут така морда, я би сказала. Якась така слоняча морда. Я не знаю, чому слоняча, як слона такого велика голова відлилася. І хобот, це довгий ніс такий, да? Ну, відливаємо тут, щоб воно все то зло, яке вони спрямовують до нас, щоб воно до них назад повернулося. І їм бумерангом прийшло у їхнє життя. І хай буде так, істина, амінь. Ключ, замок, язик, амінь. Істина, да? Істина. Ну, ми ще продіагностуємо в кінці відливочки, що ми тут відлили. Побачимо. Дивіться на вогонь, дивіться на віск, який стікає, хай всі негаразди, всі слова негативні, злі, які говорять про вас, хай відільються і запечатаються у цьому воскові. А вороги не зможуть більш на вас впливати, і хай буде так. Я помовчу, ви просто дивіться, тут страшне, що йде, чорний дим іде, не лише вогонь, а й чорний дим. Мішок. Ну, бажають і гроші ваші, або обговорюють ваші доходи. Типуни їм на язик, щоб вони не обговорювали. Хай свої гроші ще рахують, да? Хай свої доходи рахують. Такі страшні, дивіться, Фітіль довгий. Заздрять, заздрять. Чи хочуть стягувати. Ну, тут страшне, що чорний дим іде. Чому дві свічки в скрутці? Да? Це одна ваша, з вас, да, знімаємо псування і оті плітки, а інша на повернення. Тобто я тим, хто бажав, навіть якщо це не одна людина, одна свічка точно уособлює всіх тих, хто вам зла бажає. Тобто ми їх спліли, скрутили, щоб то, що на вас налипло, щоб воно зразу ж і на них прилипло, і перейшло до них. І хай буде так. Мої слова не перебити, не переговорити. Летить дзеркальним бумерангом тим, хто заздрить, злі слова на вас каже. І ключ, замок, язик, амінь. Черепаха. Це вже давно може у когось із вас тривати ці люди. Постійно, багато вже термін, період великий вже про вас вони постійно, постійно обговорюють. І такі злі, такі, знаєте, такими словами, якими то виражаються. Ви бачите, як стріляє прямо свічки. Агресія, вони прямо, воно як бриже, як змії там просто, зміюки, розумієте? Так, я не взяла таку, чим тримати фітілі. Ну, все, я бачу, воно полетить назад, їм на язики їхні, тим псуванням і порчею, яку вони на вас намагалися, бажали не життя вам, а то полетить на них самих. Вони отримують те, що бажали. І хай буде так, воно догоряє, ми потім, як застигне, ще побачимо сам цей, ну, фігуру цю продіагностуємо. А поки ми на картах іще подивимось, що нам вдалося зняти, що там відлилося. Так, і зразу карти підказки. Дев'ятка кубків на кохання. Ну, все, вийдете на інший рівень, гроші прийдуть. Так, імператор до когось іде, який не міг ніяк прийти. І колесниця. Хтось не міг до вас приїхати, дівчата. Довгий тривалий період, якась людина не могла доїхати. В роботі у когось відкриються шляхи. Раз, два, три, три пентаклі, три шляхи, до вас ідуть фінанси. Дівчата, хто дивиться, королева пентаклів, це ви. Чоловіки, хто дивиться, це самодостатня продвинута така дружина гарна, да, і мати гарна. Ну, це жінка з великої літери, да? Це ви, дівчата. Давайте ще подивимось. Розкриваються шляхи, а чи полетить бумеранг тим ворогам, хто про вас плітки, черіот, да, підказка, да, колесниця полетить. Полетить, ось що вони бажали і що вони отримають. Ну, я ж кажу, вони руйнували ваші шляхи на щасливе ваше кохання, дивіться. Закривали, перекривали ваші шляхи, і вони, дивіться, які страшні тут сутності, просто там не одна людина, вони всі разом якось гуртом вам підвішений, жертву з вас робили, своїми словами, своїми діями, да. Дивіться, сонце, ну, руйнували вашу, ви їм дуже муляли очі своєю яскравістю, своєю такою від сонця ви заряджаєтесь, ви немов би сонце сяєте, а їм це муляє, да? Надто яскраве сонячне світло. Але дивіться, магію наводили навіть. А що ми зробили? Ми магічно, да, смерті бажав, бачите? А магічними шляхами навіть хтось. Комусь варто з вас ще, я б радила, звісно, і індивідуальний зробити і діагностику, чисточку, пишіть у Viber або Telegram, будемо робити. Так, ну, а замість оцього, що вони вам бажали, ви отримуєте відкриті шляхи на просування у кар'єрі, заробляння грошей. Там, де ви були в страхах, що ви залишитесь сама або сам, що ви відчуваєте себе одиноким, там у вас приходить, дивіться, стабільні стосунки і на довгі роки. Четвірка жезлів, весілля, хто не одружений, хто шукав пару, вам по долі, да? Ви на сьогодні могли боятися, що ви вже не знайдете пару, або що так і буде ця ситуація, зависла, де ви жертви були, дивіться, як. У вас якісь люди, які тягнули вас, і вони дуже поруч, просто на шиї хтось сидить. Ну, хтось під лярвами, до речі. Навіть вам зробили так, що залежності у вас. Ну, получається, що ці лярви, ось ці, вони поруч з вами. Вони вам постійно щось на вухо нашоптують, щось вам нехороше. І десь... Ой, господи, боже мой. Так.
Давайте подивимось, що... Давайте прибираємо, заперечуємо, прибираємо, заперечуємо, прибираємо, заперечуємо. Так, що буде тепер, от що нам вдалося вже зробити? Зараз подивимось ще символ головний, що нам вдалося зробити. Ну, ці вже під контролем. Ви, до речі, будете навіть дізнаєтесь, що буде ворогам, ви ну, почуєте, побачите, скоріш за все, більш як побачите, да, що з ними важко буде тепер ворогам. І, ну, так як вони отримують уже собі то, що вони вам бажали, то нічого, звісно ж, хорошого, да? Ага. А дивіться, як четвірка, четвірка, ну, 44, от дві четвірки поруч, це ж 44, так? Це взагалі, от як по нумерології, це руйнування, це як дві блискавки такі, знаєте, які руйнують їх плани. А плани чому? Тому що колісниця. А їх плани, причому такі, то вони так як то по-мілкому шкодили, хоч і бажали навіть смерті вам, але ці плани були ще грандіозніші. Дивіться, хотіли повністю задавити вас, щоб ви, да? Але по карті старшому аркану ці потужні плани будуть зруйновані, 44, да? Дві блискавки. Ну, от ми дві свічки, до речі, палили. А чому? А ну, чому будуть зруйновані? Ну, ми то знаємо, да? Бо ми ось зробили вже ритуал потужний. А тому що ви йдете в процвітання, трійка жезлів, це ви вже отримуєте сходи, тому що ви будете набувати стабільності матеріальної, да, достаток, дев'ятка пентаклів. Ну, і це по справедливості justice, а їх же це просто добиває, да, ваша оця. Давайте ще отак зберемо і подивимось саме, що їм завдяки цьому ритуалу тепер прилетить. Ми всі карти забрали, що їм завдяки цьому ритуалу, бумерангом, тим плиткарям, да, полетить. Ну, ось їх оці плани тепер дії, да? Вони раділи, думали, все у них схвачено, за все заплачено, да, пліткарі. Да, вони вже святкували, а получать... Ой, в мене аж камера зацепила.
Все, вони летять в тарари, і всі їх плани, і вони разом із ними. Да? Їх, до речі, на цій карті, от трійка кубків зазвичай як хороша карта, але подивіться на оці гострі клики цієї риби, ви розумієте, що відбувається? У той час, як вони гуляють, веселяться і думають, що у них все чудово, вони летять у цю прірву, у пащу цієї хижої риби, да, риби Всесвіту. Вона їх просто схаває разом з їх підступними планами. Дивіться, на колія вони разом з планами напорюються. І це, звісно ж, по справедливості. А вам що тепер буде після чисточки? Після чисточки, ну, ви осідлаєте ситуацію і тих підступних, там, де ви були у відлюдна, дев'ятка жезлів, де ви боролись, да? Тут король мечів, де вам робили поганий настрій. Ну, ось у когось для дівчат це якийсь чоловік міг псувати вам все, да? А хтось це і чоловіки також. Да, сімірка зради тут були, підвіслі ситуації. То тепер, ой, перемога повна. Ви цю ситуацію, давайте прибираємо, заперечуємо, прибираємо, заперечуємо. Ви цю ситуацію вже перемогли. І чистка, ну я не скажу, що це 100% тільки чистка. Ваші ці енергії, ваша добра вдача, да, я би так сказала, і по справедливості, бо я відчуваю, що тут люди справедливі, да? Ви потужна, ви працювали над собою, ви допомагали людям. Я тут бачу людину, яка і допомагає тваринкам якось, нагодує завжди, взагалі і тваринкам, і людям, тим, хто потребує. Ви йдете, ви навіть якщо комусь безхатьку не копійку, можете дати якийсь пиріжок, да? Ну, знаєте, я сама така також. Пиріжка нагодувати хоча б, да? Ну ось, да. І вам Всесвіт за це дає нагороду. Ну, дивіться, тут двійка пентаклів. Ну, вам весь час раніше намагались насолити якось, але ви не здаєтеся, тут показують так. Ну, вже карта сама перша, да? Шестірка жезлів – це перемога, переможець.
Всесвіт воздає вам за вашу доброту. Ну і ось знову повторюється карта, вже карти повторюються, да, що ви будете у парі. От хто, у кого був запрос, чи все нарешті буде добре. Хто не знайшов, знайдете пару обов'язково. Причому не просто, що це там зустрічі якісь і зустрічання. Ви будете жити разом. Бачите, тут будинок, да, він цікавий. Це четвірка жезлів карта, тому він на таких опорах. Можливо, буде схожий у вас будинок на таких опорах. На сваях, я не знаю, як вони називаються. Ну, цікавий, звісно ж, це він не так поширений. Ой, тут туз жезлів, енергія вам дається для народження дитини, для виховання дітей, для того, щоб ви розквітали. Подивіться, так, я не взяла вказівочку. Ось зараз візьму. Подивіться, розквіт, плодороддя, да, плодоріддя, енергія. Ну, тут про все. Тут дуже потужна карта. Може бути навіть таким талісманом, оберіжком, заскріньте її. Тож, я вам бажаю всього самого найкращого. Головне, що перша ж карта показала, що ворогів ми перемагаємо, боремо. І ці всі три карти також можуть як оберіжками. Так, я приберу руку, заскріньте собі як талісман. От, принаймні, якийсь період можете носити на заставці телефона. От, ну, я так роблю, раджу і вам також, там вже дивіться. От, вибачте за шуми. Ну, це додатково підтверджує, що буде це зло руйнуватися і будуть відкриті шляхи. І я вам дійсно бажаю, ну, саме насамперед мирного неба, відкритих шляхів на вдачу, на кохання, на добру вдачу, підкреслюю це, на щасливе кохання і на ваше благополуччя. І хай буде так, істина. Пока, мої любі, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, якщо подобається відео. До скорих нових зустрічей! <laughs> Не дописала, дописую ще. А ніяк, да, не розпрощаюсь з вами. Я ж вам не показала на споді, що, а дивіться, що відвалилося. Ну все. Перше, що ви енергію отримаєте, по-друге, це бумеранг полетів, да, така дубина отримують вони по заслугах. От. Ну, до речі, що вам хочу сказати? Сказати, що тут дуже сильні такі, ну, є, да, якщо поближче подивитись, то це в основному плітки. Плітки, негаразди про вас. Тут же вже така у нас доволі рівненька, да? Тобто запечаталося все успішно, і хай буде так. Ось тепер все.
Побажання мої ті ж діють, да, сили, потужності, гарної вдачі, взаємного щасливого кохання і мирного неба. Цілую, люблю, пока.